Отець неба і землі, в цей ранковий час ми приходимо в молитві до Тебе і дякуємо Тобі за те, що Ти охороняв нас цю ніч, підняв від сну і дав здоров'я. Дякуємо Тобі за мирний, спокійний час, за те, що ми можемо разом приходити на це місце, де ми можемо разом потрудитися для слави Твоєї, Господь. Ми дякуємо Тобі за це будівництво, за те, що Ти даруєш нам можливості, даруєш нам усе для того, щоб ми могли закінчити це будівництво. Дякуємо Тобі за кожного, хто прийшов на це місце для того, щоб потрудитися. Благослови Ти нас у роботі, оберігай від всякого зла, нещастя і будь прославлений в нашому життю. Амінь.
Амінь. Діма Гусак. І це він подарив мені такий ремінчик. А?
Діма, дякуємо тобі, бо твій ремінчик теж послужив на будівництві церкви.
Да.
Ремінь, все, щоб, знаєш, як у лісі цей.
Дядько, а ну скажіть, на вашу думку, скільки цей молоток коштує?
Здоров'я Ну, наверное, за три сотки.
Три сотки?
Ага.
2,5 тисячі гривень.
То Зроблений.
Він що? Він сам б'є. <laughs> Сам б'є.
Сам б'є.
Він мав би сам ті вахи завозити.
Лиш підтримує, він сам.
Міша, які ці вахи?
А ну я зараз.
Давай набирай, чи є він.
70-х там треба буде тут ящик 90. Це така штука, от обично майстри, хто користується такими олівцями, губи.
Так.
І вони вже не за вухо вже не тримаються, бо від лапші обвис.
Так.
А треба тако раз собі начертив і все, він постійно під руками є. Але отак, раз. І не загубив, да.
Класно, дуже класно.
Набирай, чи є він.
Саморези, які на піддашки 6 на 80 беремо?
Ну, нам нашого аж 6.
Ну, а що ж? Або ці 5 на 80 брати, 5 на 70.
5 на 70 можна, да. 5 на 70 я зараз це. Я зараз йому все напишу. Що там?
Та ж подумай, що чим нам. Мені треба тут прикрутити буде до желіза його.
До желіза може брати щось таке, щоб з желізом було. Чи що, чи вчепити брусок чіпити на болти, а цей. А потім вже до бруска собі чіпляти саморезами. Таке може бути?
Може.
Ну, щоб не кожну цю чіпляти до желіза.
А щоб брусок кинути вдоль?
Ну, брусок кинути вдолі, потім собі до бруска кидаєте.
Можна і так. Коли заказуй по желізу, я теж по-любому, по його теж.
Зараз я спитаюся. Плату, треба до плату теж чіпляти щось, так?
Десятка платка буде.
Ну, то так само беру тих 200, да?
А, 200 пройду на плат. Чи де? Хватить, ого. Це 180. Ну, бери 200.
Що?
Дзвоню до Білінського, це ж не це одна банка від курячого.
Ні. А нам же ж там, де буде це, там, де була латина, воно тільки три штуки буде вкупі.
Бачимо, що є ще на декілька днів роботи майстрам на даху і нашим братам є на декілька днів попрацювати біля цього навісу. Зараз вони виготовляють такі ферми, котрі будуть тримати дах на цьому навісі. Завершенням даху Дома молитви буде ось такий шпіль. Ось тут він зараз народжується. Хлопці самотужки роблять його, створюють його. Будемо бачити в подальшому, що з цього у нас вийде.
Спасибо, Гришка.
Скажу вам по секрету, що до цього часу ніхто з нас такий шпіль не робив. Як уже бути до кінця чесному, то і ми не дуже маємо
Регулювачний.
яскраву уяву, як його треба зробити.
Дошку вище нижче. І воно на цій різьбі, воно піднімає дошку вверх-вниз.
Але віримо в те, що Бог допоможе нам, дасть мудрості і цю справу зробити гарно. Ось така цікава, гарна конструкція в нас вийшла. Рухаємося далі.
Тут вікно, дивись, а?
Але там вже не рівно, там не рівно.
Докрутили його.
А, ну все.
Він зараз це, що він?
Ну, Славік яку ідею нам віддав.
Туди трохи. А ну давай.
Славік віддав таку ідею, я вам виключу поки. Кладемо цей. Щоб не гратися з коробами, робимо два малих паралельності. І туди буде чітко все.
Що зробити?
Два малих на витяжки кладемо такі. Чуть май малі такі, щоб витяжки прямо пішли. Цей робимо так, як має бути, і два малих робимо рядом. Там і там. Отуди буде чітко. І...
Це зараз був прикол? Чи це?
Ні, це вполне серйозно. Таке, я думаю, що мінімум ще 3-4 тисячі підписчиків зразу. Так.
Брат Михайло був явно дуже здивований такою ідеєю. Але я вірю в те, що ця команда справиться з цією задачею і все вийде дуже гарно. Досить важливо і відповідально зараз правильно виставити верхушку ось цього шпіля, щоб він гарно виглядав на самому даху.
Заломимо його тако.
Я вам теж так казав. І зробити. Ну, в принципі, якщо металочерепиця там не йде, там йде лише гладка бляха, так?
Ні, сюди не піде.
Да, ні, ні, да.
Робиш тих вугликів,
Да, то, ну, воно не файно, бо тут має бути лише гладка бляха, так?
Да.
Чи що має бути?
Ні, Гладка, наверное, ця ведь.
Яка?
Профіль точно що ні.
Профіль ні.
Ні, ні, Профіль ні.
Не йде, да?
Сюди лише гладка і бистріше всього, що таке, що має бути на гранях, має бути рівна бляха, а всі канти треба під угол, щоб людина, яка має станок, це все загнула, щоб угли всі були акуратно прикриті, там, допустим, по 8 сантиметрів вліво-вправо.
А тим часом наші сестрички нам приготували смачненький обід. І Танюша теж в цьому приймала участь і старанно допомагала.
Вистачає, хватає.
Що ви кажете, класти на чотири?
Де?
Розказуй, ти сказала людям, щоб йшли їсти?
Сказала.
І що, вони слухають тебе, йдуть чи ні?
Не слухають.
Не слухають?
Але сказала, що йдуть.
А ти бачила, який тут жених де є для тебе класний, так? Ви вже познайомилися чи ні? Чого? Треба познайомитися.
Тетяна, диви, яке файне ім'я. Будеш моєю невісткою?
Буде, буде.
Да, у нас є бус. Научимо верхи робити. Ти будеш варити, їсти.
Ні.
А Манасій буде ходити заробляти гроші. Ні, не хочеш? А що?
У мене є другий.
Другий. Ти добре подумай. Який файний хлопець, де він тобі? Ти вже стісняється, не тобі.
А тим часом, поки ми з Михайлом займалися сватанням, наш наречений вже втік. Все те, що ми зараз робимо, воно буде корисне для ось таких наших маленьких діточок, наших внуків. Церква взагалі старається кожного року організовувати відпочинок для наших діточок. Ми зараз поспілкуємося з нашим пастором Бордейним Іваном Васильовичем на тему наших діточок, що саме ще планують зробити цього року для наших діток в нашій церкві. Будь ласка.
Все це робиться не просто для того, щоб були гарні будівлі. Хоча, на жаль, але за цей час частина людей, які працювали з дітками, вони виїхали, але ми дякуємо Господу за тих людей, які є сьогодні. І це брати і сестри, які служать діткам. І хоча у нас ніколи не проходив дитячий відпочинок саме останню неділю серпня, але цього року так в певну міру обставин виходить саме так. І ми дуже радіємо, що у нас є така можливість зробити цього року, хоч останній тиждень літа, але зробити цей дитячий відпочинок.
Розкажіть нам, пастор, яка саме команда буде працювати з цими діточками і про їхні плани?
Ну, взагалі, якщо взяти цього року, навіть в міру того, що виїхали люди, але, слава Богу, ну, 90% команди це будуть наші брати і сестри, і є відповідальна сестричка, брат, які беруться за цю справу, тому ми, як служителі, тільки допомагаємо тим, чим можемо, бути причасними саме до даної команди. Це і наші діти в команді є, вони помічниками, ну, кому вже є 14 років і більше. Це і батьки. Знаєте, що приємно, що залучаються по мірі можливості саме з церкви. І це мене надихає. Наші діти, батьки, ті, кому й треба служити саме дитячому поколінню.
Скажіть, будь ласка, цей захід, який буде проводитися, це тільки для діток церкви, чи це для всіх діток всього села?
Ні, ціль насправді набагато більша, і ми завжди про це мріємо, молимося. З нашими дітками, дякуючи команді, праця стабільно продовжується, і, слава Богу, у нас є люди, які в цьому напрямку працюють. А от якраз є бажання, щоб діти з села, вони могли так само бути. Тому ми запрошуємо всіх дітей з села. Якщо у вас є можливість, бажання, особливо звернення до батьків, відпускайте, це буде гарний час, коли дітки можуть побути на природі. Є можливість, щоб тиждень дітки побули трошки в іншій атмосфері. Відпускайте. Для всіх дітей села. Ми хочемо бачити всіх дітей села.
Яка вартість буде цього відпочинку для дитини, яка прийде туди?
Безкоштовно. Ми хочемо служити діткам і хочемо, щоб навіть така фінансова сторона, вона не впливала на те, що хтось може прийти або ні. Тому Господь благословляє, і ми віримо, що і це відпочинок цей буде благословенний.
Скажіть, будь ласка, як саме ви плануєте роздобути кошти для цього заходу?
Ну, дуже цікаве питання. Роздобути завжди непросто, і люди, які організовують, вони знають, що фінанси – це така нелегка річ в таких питаннях, але я знаю, що команду ніколи не спиняло питання фінансів. І зараз є створена карточка Монобанку, тому хто буде мати бажання, навіть якщо ви взагалі не маєте ніякого відношення до цього дитячого відпочинку, але Господь побуджує ваші серця послужити саме на цю справу, ми скинемо, і ви в цьому відео навіть будуть реквізити, де ви зможете пожертвувати. А також у нас, звичайно, помісна церква участвує, і в нас навіть буде збір саме для цієї справи. Батьки так само, батьки, я знаю, що жертвують, допомагають. Ну і знаю, що небайдужі люди. Так як неодноразово організовуючи такі речі, я бачу одну цікаву річ, що часто фінанси приходили звідти, звідки ти навіть їх не чекаєш.
Скажіть, пастор, яка саме ціль цього заходу?
Ну, цілей не одна є. Але перша, це ми бачимо зараз життя в нас в країні стало, ну, доволі складним. І навіть багато дітей, сімей не мають можливості десь поїхати, побути, відпочити. І тому навіть такий захід – це гарний момент відпочинку. І навіть коли буде останній день, ми хочемо, щоб також батьки прийшли і просто побули разом в такій спільності. Ще одна ціль – це привиття духовних цінностей. Ми бачимо, як сьогоднішній світ насправді морально він стає більш аморальним. І я, як батько чотирьох дітей, переживаю, що далі буде з моїми дітьми. Я переконаний, що більшість батьків, вони так само переживають. Тому, прививаючи духовні цінності дітям, як мінімум ми можемо розуміти, що на них є якийсь вплив.
Після того, як дітки проводять ось цих декілька днів на цьому відпочинку разом, вони втрачають контакт, спілкування, чи далі вони продовжують, мають таку можливість?
Ну, є по-різному, звичайно, але наше бажання, і особливо цього року ми вже неодноразово говорили з командою, щоб праця з дітками була стабільною. Гарний досвід, тепер було пару таких сімейних нас зустрічей. Знаєте, що цікаво, батьки вже хотіли йти додому, а діти ще хотіли гратися, хотіли спілкування.
Скажіть, будь ласка, пастор, ваші мрії на майбутнє після того, як закінчиться війна?
Мрій насправді є дуже багато. І, знаєте, мрії про те, щоб ці будівлі вони наповнені були дітьми, молоддю. Мрія зробити гарний відпочинок на стадіоні, так як ми це робили до цього часу, де могли зібрати більше 200 дітей, де ці палатки, посередині велика палатка і така гарна, дуже гарна атмосфера. Є мрія, і наш перший пастор, брат Ваня, дуже мріє про школу музична, художній, ряд таких факультативів для діток. І мрій насправді є дуже багато. І, знаєте, особливо в цей час війни, деколи здається, що мрії лишається тільки мріяти. Але ми йдемо з вірою в Господа і віримо, що Господь благословить наші мрії. Я б дуже хотів звернутися до всіх батьків, так як особливо зараз батько і багато викликів. Знаєте, ми як батьки дуже хочемо, знаєте, відповідальність покласти на школу, дітки йдуть з 1 вересня в школу. Можемо покласти цю відповідальність на команди, які працюють з дітьми в церкві. Але, знаєте, я побачив, що дорогоцінний час з дітьми – це те, що ніколи не повернеться, але це те, що запам'ятається в їхніх серцях. Мені одна сестричка недавно розказала, що вона пам'ятає, як зі своїми батьками в 10 років вона поїхала була в зоопарк. Вона вже бабуся, але вона це дуже добре пам'ятає. Тому, батьки, використовуйте час і нікому іншому не давайте впливати на ваших дітей, крім самих себе. Тому нехай Господь благословить нас, як батьків, саме нас, впливати на наших дітей.
Одного разу жіночка, будучи вагітною на шостому місяці, підійшла до пастора з таким запитанням: коли саме я маю починати молитися за свою дитину? Він їй відповів: ви запізнилися вже на 6 місяців.
Дорогий друже, якщо ти маєш бажання благословити, підтримати коштами справу ось цю дитячого відпочинку, перейди по цьому коду за посиланням і перерахуй кошти для підтримки дитячого відпочинку. Також в описі під відео будуть реквізити для перерахунку коштів.
Чия то? Я так і не понял.
Алінина.
Якої Аліни?
Моя боялка дівчинка, а мама, а врач казав, що вона хлопчик.
Сьогодні має бути дуже смачний обід, тому що готує його команда наших сестричок з Владови.
Ти пішов? Куди?
Куди?
За ці 2 дні я вже таку бесіду бачу, то
І я не помилився, обід був сьогодні дійсно дуже смачний. Дякую вам, сестрички, все дуже було смачненько. І пиріг, і борщик, і м'ясо, і картопелька, все дуже було смачно.
За це велике тобі добре життя, за чудове благословення мирне небо, свято добре. Милість Твоя над нами, Господь, і Ти допомагаєш, Господь, працювати ближньому Господь. Я дякую Тобі, Господь, за брати, за твої брати, Господь. Дякую, що ти разом з нами, Господь, і Ти, Господь, благословляєш цю працю. Дякую Тобі за дари їжі, Господь, за те, що ми маємо їжу. Нас не Твоїм Духу Святим, допоможи жити, славити Твоє ім'я Святому. Дякую Тобі за сестер, які готові цю їжу. Будь з нами на остаток цього дня. Допомагай всім будівництву, сохрани від нещастя, від ран, поклоняємося славі Божій. Амінь.
Амінь. Щиро дякую.
Диви, який повар у нас самий главний.
Сказали, щоб передати вам велике-велике дякую.
Будь ласка.
Щиро дякуємо тобі, Соломійка, за смачненький обід.
Повар.
Хай Бог береже тебе, красуня маленька.
Вже зовсім небагато роботи залишилося у нашої команди, яка працює наверху. Але ще трошечки є. Багато старання, нервів і часу займе встановлення шпілю, який буде наверху дому молитви. Команда, яка займалася навісом, теж встигла зробити дуже багато сьогодні роботи. Ось так виглядає шпіль, котрий буде встановлений на даху дому молитви. Ось там ми його плануємо покласти. Соломійка вам каже до побачення, і ми вам кажемо до зустрічі, друзі. Хай всіх вас Бог береже. Щиро дякуємо за те, що були разом з нами.